У Ростислава з 5 дітей троє школярі. Звістка про робочі суботи та майже двомісячні канікули взимку багатодітного тата не втішила. Навіть заощаджене тепло не виправдовує пробілів в освіті, переконаний чоловік.
Мої діти досить успішно навчаються, може, це для них менш болісно пройде, але, напевно, є і слабші діти, яким ще важче буде. От, чи ця економія, чи вона справді є реальна? По-перше. По-друге, куди підуть кошти зекономлені? Тобто, яку ми, цілком прагматичне питання, яку ми будемо мати користь.
Про користь та втрати у навчанні львівські освітяни 3 тижні радилися разом із батьківськими комітетами. І ось вердикт. Відтак перший семестр триватиме з 1 вересня до 5 грудня. Далі майже 2 місяці зимових канікул, а вже другий семестр з 26 січня до 29 травня. Робочих субот буде лише 4, по 2 у вересні та жовтні, і також робочими днями мали бути 1, 4 та 9 травня.
Це є дві останні суботи вересня і дві перші суботи жовтня, виключно для учнів 5-11 класів. Окрім того, пропонуємо зробити робочими днями 9 березня, яке є вихідним після 8, оскільки воно припадає на вихідний день, 1 травня, 4 травня і 11 травня.
Проте такий графік – це не наказ для шкіл, а лише рекомендація. Батьківські комітети після нарад намагалися сприйняти його виважено.
Ми просто себе убезпечили в тому, що і батьки, і освітяни, що ми мусимо бути на поготові, яка складеться ситуація з газом, яка складеться ситуація взагалі в АТО, яка складеться економічна ситуація. І два головних питання – це було, власне, і оце навчання, структура навчання, і друге питання – це була безпека дітей, що є немаловажно.
Є, звичайно, це і позитив, і негатив. Можливо, це позитив, враховуючи таку ситуацію в країні, ми дещо зможемо заощадити на енергоносіях, адже школи будуть відключені від центрального опалення. А стикнулися з проблемою, де будуть перебувати діти.
Про зимове дозвілля дітей позашкільні заклади почали міркувати вже зараз. Одна із пропозицій – так звані зимові школи у гуртках та секціях.
Можливо, якісь розваги, прогулянки будуть однозначно на санках, можливо, якісь змагання придумають. Якщо не буде досить холодно, в ближайшому парку, це в парку Костюшки, можливо, якісь можемо зимові інсталяції <laughs> снігових фігур робити. Абсолютно, це дітям буде цікаво так само.
Навіть львівські театри взялися подбати про великі зимові канікули. Графік вистав у грудні-січні розробляють вже зараз.
Якраз працюємо над цим, щоб обов'язково працювати в ці періоди. Ну, діти мусять, по-перше, дійсно бути чимось зайняті, а з іншого боку, діти мусять на фоні того, що відбувається на Сході, діти мусять якось мати відчуття, знаєте, що є за них завтра, і завтра хороше, і завтра добре.
Що ж до успішності, більшість батьків погодились саме у зимові місяці, діти втратять небагато.
Ну, я вважаю, що це є актуально, тому що грудень – це є багато релігійних свят. Батьки їдуть навіть відпочивати за кордон. Дуже відвідування є низьке, і діти в той час мало що відвідують школу.
Однак запропоновані зміни у навчальному році кожна школа ще буде обговорювати разом із батьками окремо. Дослухатись обіцяють до усіх пропозицій.